Усім вітання! З вами логопедичний подкаст ОК. І сьогодні ви будете дивитися влог про третій конгрес Асоціації логопедів України. Як це було? Тому вирушаємо разом з нами.
А я, може, хотіла щось сказати. Ось так, дівчатка, працює тандем. Я сьогодні в ролі учасниці на конгресі, і перш за все я хочу відмітити, що тут буде дуже-дуже багато наукового підходу, але хочу сказати ще додатково, що потрібно приходити на подібні конференції для того, щоб взагалі дізнаватися цінність своєї професії. А тепер можемо йти.
Я відео знімаю. Це відео, дівчата.
Пані та панове, вас вітає логопедичний подкаст. І нас цікавить таке запитання, що нейропсихологів може цікавити на логопедичному конгресі?
Добрий день. <laughs> Добрий день. Добрий день, студія. Ну, я насправді зареєструвалась на конгрес позавчора, бо я не дуже хотіла сюди йти через сівшу свою... Не тому, що мені було не цікаво, а тому, що в мене дуже сівша була соціальна батарейка, а тут дуже багато людей. Але потім я подивилася програму, і теми доповіді дуже цікаві, тому що все ж ми з вами всі прагнемо до мультидисциплінарного підходу. І якраз таки сьогодні теми, які будуть корисні далеко не лише логопедам. Тому я думаю, що сьогодні дуже багатьом спеціалістам буде що почути і що взяти в роботу.
Це ми почули думку Альони Заболотньої. Підписуйтесь на її сторіночку.
Це я.
Пане Мартіне.
Oh my God. Давайте я навіть візьму це в руки. А, Боже, що мені цікаво. Боже, я вибрався в люди, яких я не маю терапевтувати, це вже, в принципі, дуже добре. <laughs> От. А що мені цікаво, ви знаєте, насправді є дуже класні теми не тільки для логопедів, але ще й для психологів. Якраз ота той блок, та секція, там, де я <laughs> буду головувати, от вона якраз присвячена саме психологічним темам, і там прям дійсно буде доволі цікаво як для психологів, так і для логопедів, педагогів, дефектологів. Ну і, звичайно, да, питання мультидисциплінарності, тому що всі ми працюємо з дітьми, і дитина не обмежується тільки однією проблемою. Ось там є ще дуже багато всього, і окрім цих проблем, то є ще й особистість, з якою ми також працюємо, тому в добрий путь.
Дякую.
Привіт, Ксенія. Ти сьогодні на своєму виступі висвітлила таке поняття, як рефлекс чаші язика, але ти не дала деталей нам. І я думаю, що багатьом, і мені особисто, і багатьом нашим глядачам буде цікаво розказати, як його так зробити, щоб, ну, взагалі, як його зробити.
Угу. Всім привіт і ще раз привіт.
Рефлекс чаші язика – це рефлекс, який, по суті, схожий на артикуляційну вправу чашечка. І сенс в тому, що взагалі-то його можна по-різному формувати, але найпростіший спосіб – це просто натиснути на середину язика. Тобто ось у нас язик, ми натискаємо, і язик приймає положення чашечки. А вже ж це не чашечка за верхніми зубами, тобто це певний етап, який ми ще будемо допрацьовувати. Але основна ідея в тому, що ми натискаємо, язик бічні краї завертаються, кінчик язика завертається, і таким чином ми просто рефлекторно це виконуємо. Ми можемо натискати, ми можемо капати воду, або, я не знаю, все, що завгодно робити з середньою частиною, тому що основна ідея чаші язика в чому? В тому, що є депресія середньої частини. Тому це один з методів, яким можна користуватися.
Ти знаєш, я таке робила, я просто не знала, що це називається чаша язика. Ну, тобто, що це називається рефлекс.
Я теж таке робила, а потім я така: вау, та я...
Це в книжці написано.
<laughs> Так.
Класно! Супер!
Ну і є купа ще інших рефлексів, про які я сьогодні не казала.
Ну, а про це йдіть на навчання до Ксенії Савченко, щоб знати більше. Все.
А поряд із нами невролог дитячий Денис Бойчук, і у нас до вас є таке запитання. А чи відмічали ви для себе термінологічні відмінності між поняттям дизартрії у неврологів та логопедів?
Загалом, якщо ми говоримо про дизартрію, так, у нас є розбіжності, тому що ми ставимо діагноз, якщо для нас первинний діагноз дизартрія, тобто ми маємо тоді щось шукати, якусь причину цього діагнозу, чому виникла саме дизартрія, що уражене, на якому рівні вона виникає, який тип дизартрії ми маємо. Якщо просто це є діагнозом, як залишається, тоді ми пропускаємо цю частину, і багато чого може змінитися у корекції і у логопеда, і у мене як невролога, як спеціаліста в спостереженні дитини.
Дякуємо.
Ми бачимо, що у вас в АЛУ є такі певні робочі групи. І нам цікаво, як взагалі відбувається пошук інформації в вашому такому от робочому середовищі.
Ну, отже, найперше ми зустрічаємося, окрім загальних зборів АЛУ, своєю робочою групою і, власне, там розділяємо обов'язки, хто що і який матеріал буде перекладати. Весь матеріал практично перекладений з англомовних джерел, тому і шукається він англійською мовою. Ми шукаємо матеріал, відповідно конкретних посилань, далі ми його перекладаємо, обговорюємо ще декілька разів, відповідним чином оформлюємо результати і вже потім представляємо на подібних конференціях і обговорюємо в своїх робочих групах.
Дякую.
Ну і для того, щоб, знаєте, друга частина була така теж вогняна, я запрошую до модераторства, я вибачаюсь, фантастичного чоловіка з вогняною енергетикою, якою ви його 100% знаєте, а якщо ви його не знаєте, то він вас зараз за секундочку просто закохає в себе.
А ми з вами підійшли до Христини, вона спікерка цього заходу, і вона в одній із робочих груп. Скажи, будь ласка, Христино, з якими найбільшими труднощами зіштовхувалась ваша робоча група? Одна із, тому що Христина не в одній робочій групі.
Напевно, найбільші труднощі, з якими ми штовхувалися, це саме в групі по роботі з порушеннями слуху. Тобто там, де є порушення слуху, розлад слухової обробки ми описували, також ми описували фонологічний розлад і слухову вербальну агнозію, з якою ми спорились всіма, <laughs> і де дуже мало інформації є про діагностику, про корекцію, це тільки якісь окремі дослідження. І окремі дослідження, наприклад, якщо брати слухову вербальну агнозію, то це в Кореї, наприклад. Тільки там описана якась та і є корекція, а решта <laughs> мало досліджена тема.
Тому чекайте, буде цікава інформація. Тому чекайте, буде цікава інформація. Ми з організаторками цього масштабного та крутого конгресу, і у нас є найперше запитання. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями як організаторки. Що вам зараз, які емоції вас переповнюють?
Величезне щастя <laughs> від того, що кожного року наша подія стає ще масштабнішою і масштабнішою, приходить значно більше логопедів і спеціалістів інших спеціальностей, які повинні бути в мультидисциплінарній команді. І мені здається, ми починаємо формувати цю культуру мультидисциплінарної команди і підходу мультидисциплінарного щодо корекції розвитку певних розладів.
Ну і кожного конгресу у нас стандартно також є момент хвилювання, щоб всім все було добре, ну такі, знаєте, <laughs> трішки. Але знаєте, ще яка емоція? Емоція шалена від краси людей, які тут знаходяться. А якщо ви нас дивитесь і ви були на конгресі, пам'ятайте, ви просто фантастичні, тому що настільки велика концентрація красивих, розумних людей в одному місці, ну, це тільки на конгресі, скажу я, без <laughs> Зайвої якоїсь такої скромності.
Ну, я хочу ще, можливо, додати щодо краси. Це не ми вигадали цю історію про те, що тут зустрічаються дуже красиві люди, збираються дуже красиві люди. Всі, хто сюди потрапляють, знову ж, які були на інших якихось конференціях, вони говорять: боже, логопедині такі красиві, всі дуже стильні, всі нафарбовані, з укладками, щасливі, дуже культурні, виховані. Це надзвичайно приємно чути, що логопедична культура, вона все ж таки є, і вона зчитується. Логопединю видно здалеку.
Так, і ще таке вже <laughs> більш таке запитання, що сьогодні присутні не лише логопеди, це реально міждисциплінарний захід. І як ви налагоджуєте співпрацю із неврологами та іншими лікарями?
Ну, перш за все, зрозуміло, що ми якийсь довгий період часу спостерігаємо за лікарями, дивимося, хто імпонує і резонує по нашим цінностям, по нашим поглядам. А потім ми просто такі дві фантастичні дівчини, які не знають слова «ні». І, ну, це помітно, напевно. І ми просто пишемо людям, які нам цікаві. І нам дуже приємно, що досить часто лікарі і фахівці інших спеціальностей пишуть нам: так ми вас знаємо, ми з радістю до вас, ми хочемо у вас виступати і хочемо у вас доповідати.
Супер. Так, Юля.
Ну, можливо, я тут додати немає чого. Вичерпна відповідь, Олександра Володимирівна.
Дякую, Юлія Володимирівна.
І ми пам'ятаємо ваш принцип. Якщо щось не хоче робити Саша, робить Юля. Якщо щось не хоче робити Юля, робить Саша. І в мене ще одне є додаткове запитання. Що сьогодні означає ваш колір?
Ментальний зв'язок.
Так, це наш ментальний зв'язок, тому що як відбувся підбір цих костюмів? Саша запитує у мене: Юля, що ти будеш одягати на конгрес? Кажу: слухай, у мене є штанці, дуже мені подобаються, я хочу купити до них жакет і буде в цьому. Я скидаю фото цих штанів, Саша скидає мені в цей же момент фото костюму, який вона вже обрала. І ми такі, ну, питання є, питань нема.
Це доля.
Зв'язок, те, що означає цей колір, наш зв'язок в космосі.
Таким трішки космічним.
Це дуже гарно і поетично.
Вітаю ще раз, я, напевно, буду в кожному відео вітатися. З нами спікер <laughs> конгресу, логопедичного конгресу Олександр Коровай, а також засновник єдиної в Україні клініки, яка займається голосом. І скажіть, будь ласка, як взагалі Да, вибачте.
Вітаю.
<laughs> Як зрозуміти, що голосові резонатори працюють неефективно?
Голосові резонатори. Ну, давайте так. Скажемо так, що є у нас це грудні резонатори, да, і головні резонатори. Да. До грудних більш відноситься у нас це трахея, бронхи, да, і до верхніх це вже у нас іде безпосередньо гортань, носоглотка, пазухи носа. От, і як зрозуміти, що вони працюють неефективно? Ну, по-перше, коли погано дихає ніс. Ну, коли ми
Дихаємо лише тільки носом.
Да, о, ротом, я перепрошую, от, то це показує нашу неефективність. І дійсно можуть бути проблеми з голосом. А коли є якісь запальні процеси, ну, наприклад, бронхіт, там, пневмонія, ну, теж голос не суперський. От, тому тут, ну, в першу чергу треба зібрати анамнез, тобто запитати, ну, в даному випадку у мене це пацієнти, що, ну, є певна проблема, да, і вже дивлячись на цю проблему, тому що це у діток може бути аденоїди, у дорослих це може бути викривлена носова переділка, може бути поліпи в носі, банально. І це призведе до того, що будуть проблеми з голосом, і ми побачимо, що є неефективне носове дихання, тобто проблеми там з головним резонатором, а це є база, ну, будь-якого голосоведення. Тобто ось так, я думаю, тобто використовуємо спочатку, опитуємо пацієнта, далі проводимо огляд, і якщо необхідно, інструментальні методи дослідження, ендоскопії, КТ, да? Тобто це нам вже підскаже, що дійсно є якась проблема в резонаторах, її треба вирішувати.
І ще одне питаннячко.
Давайте.
Ну, я не хочу, щоб це був прям топ, але, можливо, коротко розповісти, як з цим працювати. Коли, от, наприклад, от давайте так, ви виберете зараз одне порушення в роботі резонаторів і як з ним працювати.
Давайте. Супер. Окей, дивіться, наприклад, аденоїди у дітей. Да, дуже розповсюджена історія у вашої колеги, у дитини, да, аденоїди є.
І дуже актуально нам.
Якщо є аденоїди, то дитина зачасту погано дихає носом. І якщо вона багато говорить, а дітки люблять поговорити, виникають вузлики крикунів. Тобто голос може бути охриплий дуже сильно. І допоки ми не приберемо ці аденоїди, тобто не видалимо їх механічно і не зробимо нормальне носове дихання, ми нічого з цим не поробимо. Тому що якщо буде нормальне носове дихання, тоді дитина, по-перше, буде нормально розмовляти, голос не буде не так навантажуватися, і за рахунок цього ці вузлики можуть самостійно пройти взагалі. Або позайматися з фонопедом. Да? Тобто це викладач, який є Голосовим реабілітологом, який встановить правильний рефлекс голосоподачі, тим самим у дитини буде нормальний голос. Але це вже більш старший вік, там від 5-6 років уже такого плану. Хоча є, в мене був кейс, діти 14 років з аденоїдами прийшли, з вузликами, хриплі, поки аденоїди не видалили, нічого не було. Тобто Таке, будь ласка.
Дякую.
Червоні індикатори для логопеда. Клінічні історії від невролога.
Алло, мене чути? Так, мені треба підлаштуватися також.
А ви знаєте, хто це? Окрім того, що це Альона Заболотня, окрім того, що це психологиня, нейропсихологиня, це нова ведуча логопедичного подкасту «Окей». Ми вже з Катю сьогодні трішки втомились, чуєте мій голос, тому Альона погодилась нам допомогти. Отож, ми почуємо враження людей про сьогоднішній конгрес.
Підемо питати, що люди думають про сьогоднішній конгрес. Добрий день! Поділіться з нами враженнями про сьогоднішній конгрес. В трьох словах опишіть, які ваші враження.
Вибачте, будь ласка, а ви не є <laughs> ведучим подкасту ОК, ви хто?
А я вам не скажу.
Мені подобається, перш за все, через те, що я зустріла тут дуже багато своїх колег. З колегами деякими ми познайомились вперше офлайн і все.
Супер!
<laughs> Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Так, рухаємося далі. Добрий день! Вас вітає подкаст «Окей». Ми хочемо... Супер! У вас не виникає питання, хто я така? Але я вам не скажу. Ви подивитесь про це вже в випуску. Ми хочемо, щоб ви нам поділилися дуже коротко вашими враженнями про сьогоднішній конгрес. Три слова.
Ми дуже, дуже вдячні Асоціації логопедів України за те, що взагалі цей конгрес відбувся. Ми з Олею, з подружкою, тут перший раз, але сподіваюся, що це стане нашою традицією. Ми будемо приїжджати на кожен конгрес. Дуже змістовно, дуже багато корисної інформації, дуже багато зустріли логопедів, з якими спілкувалися в онлайні. Тепер нарешті ми зустрілися в офлайні і познайомились. Так, тому дякую.
Супер!
Подкаст дивимося. <laughs> Нам подобається.
Дякую. Пішли далі. Добрий день, дівчатка.
Доброго дня!
Поділіться з нами враженнями про третій конгрес. Скажіть дуже коротко, що ви думаєте?
Неймовірно, емоційно і дуже-дуже навчально. Дуже сподобалось, дуже дякуємо, що розвіртуалились.
Клас!
Так, дуже приємно, що ми сьогодні розвіртуалились. Було дуже приємно бачити логопединь, за якими слідкуємо в інстаграмі. І дуже, дуже класно.
Дякуємо. Добрий день. Ми збираємо враження про сьогоднішній конгрес. Розкажіть нам, як ваші враження?
Я дуже хотіла вже сюди потрапити на цей конгрес, адже сьогодні наскільки багато розповідали про мовлення, про розлади. Ну, дуже цікаво, я дуже вражена цим заходом.
Супер, дякуємо. Так, будемо ставити провокативні питання. Ми ставимо провокативні питання. Скільки разів за виступ ти матюкнувся? Ти хотів, а потім скільки вийшло?
Хотів більше 10. Але моя префронтальна кора ще не вмерла до кінця, тому вийшло тільки 4.
Скільки пишаємось префронтальною корою Мартіна. Дякую. Ми йдемо далі, шукаємо людей. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ми вас знаємо. А які ваші враження про конгрес?
Дякую, Альона, що задали мені таке запитання. Я вже думала, ви до мене не підійдете. А мені дуже сподобалось, дуже гарна атмосфера, дуже масштабна подія, класні, якісні спікери, актуальні теми, чудові колеги, обіймашки, цьомки, бомки, дружня атмосфера. Все супер-пупер. Дякую організаторкам.
Клас, клас, клас. Ой, вибачте. Добрий день! У нас тут прекрасні, чудові наші логопединки. Розповідайте, дівчатка, як ваші враження про конгрес? Валерія вперше на конгресі, так?
Так. Я нарешті дуже рада, що видалась така можливість, і я приємно вражена через те, що дуже маленька кількість часу у кожного доповідача, але їм вдається донести всю суть без води, структуровано, цікаво, дуже корисно. І, звісно, не можу не відмітити ці класні знайомства з новими лікарями, логопединями, педагогами і взагалі бути в цьому полі оточення однодумців, логопединь, корекційних педагогинь. Це дуже приємно, класно і це завжди надихає. Тому я дуже задоволена.
Супер! Аня вже не вперше на конгресі.
Так, вітаю глядачі подкасту «Окей». Я вже вдруге на конгресі, Оленочко, і сьогодні Альона.
Я Альона.
<laughs> Я Альона. Я Альона.
Ти Аня.
І маю на увазі, що я підходила до організаторів і сказала їм про те, як все чудово і класно, тому що я знаю, скільки сили, скільки праці і скільки енергії і грошей вони вклали в те, щоб зробити цей захід для нас. Ми тут і відпочили, і поспілкувались, і дуже гарно повчилися.
І надихнулися.
І я додам, що дуже помітно, що цей захід зроблений з душею і дійсно для процвітання нашої української логопедії. Це дуже вражає.
І не тільки логопедії, а й загалом корекційної сфери.
Хочу Погодитися з Валерією про те, що вдається спікерам вкластися в 20 хвилин. Мені дуже подобається, що це вижимка, я не втомлена, мені все супер, все окей. Подобається, що це мультидисциплінарний підхід, що тут багато лікарів, і нам, і психіатри, і отоларингологи, і фоніатри, і неврологи, і нам, логопедам, дуже важлива ця вся інформація. І ми дякуємо, що допомагаєте нам ставати кращими і допомагати дітям.
Супер. Пішли далі. Добрий день. Поділіться з нами одним словом про конгрес. Опишіть сьогоднішній конгрес одним словом.
Успіх.
Так, погнали далі. Вас ми вже питали. До побачення. О. Добрий день.
Добрий день.
Опишіть сьогоднішній конгрес одним словом.
Одним. Інформація.
Дякуємо. Добрий день.
Добрий день.
У нас... Ой, божечки, вибачте. У нас спікерка і модераторка однієї з секцій. Вибачте, я все попутала. У нас спікерка сьогоднішнього конгресу, і нам цікаво, які ваші враження від конгресу.
Мені здається, на конгресі мають бути всі логопеди, тому що це неймовірна подія, де неймовірні спікери, де дуже класні лікарі, дуже класна атмосфера. І все.
Супер. А я як не логопед скажу, що мають бути не лише логопеди, а й інші представники корекційної сфери. Давайте ми ще когось пошукаємо. Ще когось пошукаємо чи хорош? Ми там вже всіх знаходили, да? Ми вас вже бачили, до побачення. То все хорошо.
А тепер ми хочемо подякувати вам також усім за ваше прагнення навчатися, за те, що ви прийшли сюди, витримали весь день. Я розумію, що це складно, ми розуміємо, що це складно, але ми не можемо скоротити програму, вибачте. Що не спікер, це просто якийсь скарб. Як ми можемо вам його не показати?